Це. Ну і це сюди. Хух, начебто все поклав. Ну, друзі, всім привіт, ви на каналі RulGames. Це новий відеоролик. Я прийшов з шахти. Я трішки вугілля накопав, бо скоро вже перше вересня. І починається е, холодна погода, тому ось такі справи. Ну, а сьогодні, ну, а у цьому відеоролику я вам покажу усі свої домівки, які в мене є. Ну, ну якщо цей відеоролик набере е, десять лайків, то я одразу ж випускаю новий відеоролик. Е, спойлер, новий відеоролик буде теж огляд. Так. Е, ну, а, я, а ми починаємо це відео. Тому. Так, друзі, ну і це мій перший будинок. Ви його начебто вже бачили е, у відео, першому відео. Так, ну і зараз буде огляд, тому мені не треба було з нього виходити. <laughs> Ось так от. Машина його досить вже їздити під вікнами. Не і так тут Майнкрафт тупить. Чи то я туплю, чи то Майнкрафт. Так. Ось, як ми бачимо, в мене тут ось така, ось така рослина. Забув, як що, що це за рослина. Це в мене так. Цегли, то я будував дім мера. Так. Ось ось такий от в мене гарний вхід. Тут в мене лава. Навіть ані нічого нема, і тут нічого нема. Ось в мене, до речі, тут лампа, є наковальня, тому заходимо. Заходимо і одразу ж бачимо, ось в мене є дві пічки та один верстак. Ось таке в мене, забув, як воно називається. Ось тут в мене книги, щоб почитати на ніч. Тут в мене була рослина. Це в мене типу телевізор, який зламався. Ех, тут у мене, ой, ви його не бачили, тут мої речі. Тут в мене теж книги.
Ем, тут в мене теж верстак ось. Можна крафтити. Ой, ви цього не бачили. Так, тут це в мене я забув звідки. Я забув звідки це. Е, тут я укра... Там в мене я речі украшую. Це в мене такий типу підвал, типу сховище. Так, заходимо. Ось ми бачимо так, така кімнатка. Тут в мене склад для речей. Це в мене ванна. Ну як ванна? Така кабинка. Така кабин... кабінка. Ось. Тут в мене м, два шкафчики. І ось такий в мене малень... маленьке сховище. Так, це в мене, <clears throat> щоб отоплювати це приміщення. Це в мене, ну, ви бачили на початку цього відеоролика, там я зберігаю свої речі. Тут в мене все для відео. То в мене речі. Тут в мене це в мене для цього, для освітлення. Ось як ви бачите, в мене тут е, є провода. Тому і, ну, і тераса. І ми спускаємось і йдемо до моєї е, такі, до такої кімнатки, де я знімаю відеоролики, граю в всякі ігри. Це в мене відеокамера. Треба буде попилисосити. Це в мене комп'ютер. Ось як ви бачите, в мене такий модний комп'ютер. Ось. Це, до речі, освітлення. Це в мене відеокамера, до речі, нова. Коротше, в мене тут усе нове. Так. Ось таке в мене тут. Ну, оце в мене вихід сюди. Але це ще, ну, таке не дуже цікаве. Саме цікаве в мене на другому поверсі. Так, у мене є другий поверх. Тут в мене така кімнатка. Та дай мені вилізти. Тут не прибираю. Вже паутина.
У мене є огород, огород такий. Це, до речі, мій. Треба якось за ним. Треба якось прибрати. Господи, я ж забув, в мене нема креативу. Ну, а ми переходимо до другого будинку. Це, до речі, все. Це, до речі, був огляд мого першого будинку. Ну, тому ми переходимо до другого будинку. Пау. Ось ми перейшли до другого будинку, але він трішки, трішки зовсім зруйнований. Бо, як я вам вже розповідав у, при, у першому відеоролику, там, коротше, такий типу форс-мажор стався. Тому а, його відстроїти зараз нема грошей. Так. Ну, ось, до речі, мій третій будинок, тут навіть без переходу Дв... можна. А, до речі, ось той самий будинок з... Ем, і це мій третій будинок. Ем, тут в мене теж такі квіт... квіти є. Це в мене під... підсолнух, підсолнухи, ромашки. <gasps> О, батун! Ой, мак. Так, ну ми заходимо до цього будинку. Як ми можемо зразу побачити, у нас тут ванна. Ось. У мене таке джакузі. Можна відпочивати. Я засинаю. А, ні, не засинаю. Це моя, до речі, фраза улюблена в дитинстві. У мене така кабінка душова. Ем, це в мене. О! Друже, привіт! Все. Іди сюди. Так, це в мене гардеробна така. Е, маленька, так, скромна. Що ж, в мене мало грошей. Ем, так. Йдемо на другий поверх. Це в мене така кухня. Ось. Тому це в мене типу плита, піч, верстак, вода та шкафчики. І такий великий в мене стіл. Так. Ідемо сюди. Та-та-та. Так, і ось третій поверх. Останній.
Тут. І тут в мене така кімната. Тут я відпочиваю. Так, от ви. Це в мене комп'ютер, телевізор два. Ну, коротше, комп'ютер. Тут я граю теж в ігри, коли у цьому будинку. До речі, в мене і там, і там стоїть Windows одинадцять Pro. Е, тут в мене такі ж для речей. Тут я їх. Тут в мене вони лежать. Ну і ми піднімаємось на кришу. А на криші в мене басейн. Ще, а це що? А це що? Троє. Коротше, я, я вже забув, що це. То в мене ось, та, ось такий басейн. Я зараз поплаваю. Оп. Оп. М. Друзі. Фух. Ось так от я поплавав. Давайте занирнемо та перевіримо, скільки я можу просидіти. Один, два, три. Друзі, я можу розмовляти під водою. Ой, отак от я розмовляю під водою. Фух. Фух. Так. А. І тут е, стривайте. Не пам'ятаю, можна туди ставити блоки, якщо так, то я побудую тут. Ага, ну, в принципі, можна. Так. Давайте, мені треба це забрати. Е, віддай. Фух, фух. Е, е, допоможіть. Допоможіть. Фух, фух, фух. Фух. Все, поплавав. Тепер е, спускаємось на перший поверх. Якщо я не помиляюся, це всі мої домівки, які тут є. Так. А ні, а, так. На жаль, це всі будинки. Такий от маленький відеоролик у нас вийшов. Напевно, на десять, десь п'ятнадцять хвилин. Ну, хоча не такий що малий відеоролик, тому що е, багато буде Він мені коштувати, блін, мегаб... гігабайтів. Так, ну, на наступному відеоролику я вам знову напам'ятовую. Буде теж огляд домівок, навіть всіх построїк, які тут є, але, коротше, спойлер. Ось це сцена, якщо ви пам'ятаєте з від минулого відеоролику. Так, дайте проплити. Ось така сцена Юа Фест. Я думав, ви вже зрозуміли, що буде огляд домівок спів... співачки та всіх та всього, що я построїв тут. Тому наберемо десять лайків і одразу ж виходить новий відеоролик. Тому, ну, я думаю, закінчити цей відеоролик на сцені. Тривайте. Давайте зробимо. Ось я опинився на сцені. Юа Фест, ось докази зараз навіть пробую зробити, але напевно не вийде. А ні, вийде. Ось надпис Юа. Тому підписуйтесь на мене, ставте лайки. Коротше, знов вам повторюю, десять лайків. Виходить новий відеоролик одразу ж, та на десять підписників виходить ювілейний ролик. Спойлер, хоча дуже багато спойлерів, лише один я зробив все. На шість підписників дізнаєтеся, що це буде за ювілейний ролик. Я вам розкажу. Але покажу на десять підписників. Тому ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, на Telegram-канал, на Instagram, на мою знову та на Instagram цього каналу. Бо виходять усі новини про канал, про YouTube канал саме у Інстаграмі, про цей канал. О, господи, що забагато каналу я вже сказав. Коротше, підписуйтесь, всі ссылки, всі посилання будуть, е- напевно, в описі або навіть у цьому. В описі про канал. Це якщо вийде. Тому до побачення, друзі. Побачимось на десять лайків.